Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дванадцяте та тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дванадцятого та завтра тринадцятого липня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна повторно посіяти насіння цукрової кукурудзи, зернових та бобових сидератів, посадити розсади, розсаду у завчасно зволожений ґрунт. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Рослини зайняті диханням. Два дні не поливаємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Будь ласка, завершаємо зелені операції до повні, до завершення спаленого шляху місяця. Це вже у нас буде друга фаза і дуже складний період для рослин. І добрий час дванадцятого-тринадцятого липня для збирання врожаю на тривале зберігання. дванадцяте та тринадцяте липня – сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дванадцяте та тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже важливо, що в ці дні треба використовувати вегетаріанську їжу. Що готуємо? Корисні каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Всі доступні овочі, фрукти та ягоди у будь-якому вигляді. Дуже корисні салати в цей час і використовуємо для приготування салатів сметану, лимонний сік та вершки. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І щасти вам у всіх-усіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!